Скажімо, тут такий поток для вас про зірку. І я хочу розкрити цей поток, тому що зірка – це новий зірковий час для кожної не тільки жінки, але і для чоловіків. Я підтримую цей час, тому що я цей час називаю не просто про проявленість, коли ви щось говорите, те, що думаєте, так, в моменті, але це про цифрове тіло, про наші, скажімо, реалії, тобто там, де ми живемо, наші реальні часи, наш реальний час. Це про те, коли люди ховаються, от зараз, так, не ставлять фото на аватарах, так, але взаємодіють в інтернеті, а інтернет – це відкритий простір, інтернет – це в нас ментал, це цифрове таке поле, де можеш ти створювати своє особисте індивідуальне поле, і де ти можеш проявляти свою зірку. Зараз такі часи, я хочу, щоб ті часи розвивалися, тому що в кожну епоху, в кожний момент є своя сила. Тобто в кожен час є якісь, в кожні часи були якісь свої сильні сторони. Якщо ми там візьмемо 80-ті, так, навіть ті самі 90-ті, 70-ті, то там всюди є свої сильні сторони насправді. Там багато що цікавого, насправді багато, і про природність, і багато чого. Зараз у нас часи відкритості, проявленості. Тобто ми зараз всі повинні вчитися відкривати серце. Я вважаю, що це не тільки терапія для багатьох із вас. Я вважаю, що це те, що ви можете здійснити і проявити любі свої мрії. Бачите, це не просто зірка, це зірка, за якою ми йдемо. Це зірка про мрії, і це ще божественність, це чиста енергія. А божественність і чиста енергія – це завжди про відкритість, щирість і чесність. Тому що Бог – це вогонь, а вогонь – це завжди чесність, відкритість, це божественна енергія. Зірка – це чиста, це небесна, це, скажімо, недосягаєма енергія.
Недосягаєма якась мрія багатьох з вас, у більшості з вас, ну тобто все залежить від вас, є можливість цю енергію проявляти. Ось саме про це я хочу подивитися цю зірку просто в потокі. Зараз інформація буде резонувати, це буде без виборів, але ви мені обов'язково напишіть, як вам це зрезонувало. Зараз інформація просто піде в потоку, і кожен у розкладі чує своє, тому що ви всі живете в різних часах, і ви сприймаєте інформацію всі зі свого часу, зі своєї сторони. Зірка – це дуже величезна карта, це просто мені потоком прийшло, що я повинна це сказати. Про новий час, про цю зірковість, про те, що тут кожен з вас має, воно ще не відкрите, має можливість отримати з цього життя свою фортуну. Інша сторона – фортуна. Ви всі маєте можливість отримати свою фортуну. Справа в тому, що якщо тут вам передають, що тут про любов, тому що тут про наповненість, десятка кубків. Оте, що у вас всередині, і так як ви хочете жити в ресурсі і наповнено, це вам дасть тільки розкриття свого внутрішнього світу, тільки якщо ви туди подивитеся. Якщо ви подивитеся у свій внутрішній світ, ви почнете просто розкривати такі таємниці. Ніхто не знає, який процес розкривається, які сітки, дари, таланти, коли людина починає дивитися в себе, запитувати питання, навчатися. Повірте, ніхто не знає. Людина може почати робити все, що завгодно. І справа в тому, що хтось мені скаже, хтось розчарований тут в житті, так, і скаже мені, Хтось вже щось пробував і в житті не вийшло, і скаже мені, це не для всіх, чи просто ви не живете в моменті, ви просто слухаєте, наприклад, і не робите. Але це все тільки тому, що у вас немає, вас не розпирає, у вас немає цього наповнення. Тому що коли у людини є насправді наповнення, вона не може в собі тримати. <laughs> Я мушу запалити цю свічечку, вона трошечки погорить, так, але зато вона буде діяти на нас дуже таким гарним чином. Ви мені скажете, що це вже все було в моєму житті, і, тобто прийшло розчарування. А я вам скажу, що за любим розчаруванням приходить перемога. І це правда. Ви ніколи не знаєте, скільки людей розчаровуються, і всі, повірте, розчаровуються, коли щось починають і роблять, коли починають проявлятися. Всі. Немає жодної людини, яка би з першого разу все вийшло. Насправді це так. Просто вони вам про це не говорять, або говорять, або ви думаєте і не бачите те, що за тим стоїть, коли ви їх бачите. І я вам це скажу. Тому що так світ тут зроблений, це правосуддя. Правосуддя. Світ так зроблений, що щоб щось зробити, до чогось прийти, треба зробити <laughs> дуже багато разів. Я про це вже казала не один раз і приводила приклади. От ви чистите зуби, вмиваєтеся, ходите в туалет, їсте і так далі. Ви дуже-дуже багато дій робите одноманітних, просто щоби жити, просто щоби свіжо виглядати, свіжо дихати, свіжо себе почувати, щоб у вас була енергія, там, сили, так, щоб ви не вмерли з голоду, тому що вам треба жити. А для того, щоб вам щось реалізувати, вам треба робити так само кожен день. Це як, як це сказати, це як така аскеза, аскеза вашої справи, аскеза вашої проявленості, коли ви робите щось кожного дня, повторюєте, ну, якщо не кожного дня, то кожного дня щось, так, але дії вони повторюються, навіть слова повторюються, навіть дії. І таким чином вони проявляються по правосуддю. Тобто проявляється тільки в тих, хто наполегливий, і тих, хто вірить в себе, В кого є своя внутрішня підтримка, для когось тут іде пряма підказка, що це не тільки внутрішня підтримка, а це ще підтримка роду. А рід просто передає, що якщо ти так будеш робити, то і ми тебе будемо підтримувати. Тобто наш родовий егрегор, він буде розкривати тобі таємниці, сітхи, таланти, які сховані, які були в нашому роду. Бачите, тут пентаклики. Це все земні історії, і це все є записи вашого роду, і вони відкриваються тільки тим по правосуддю, по справедливості, хто вірить і йде перемагати. Хто вірить і йде перемагати. Хто не зважає на свої розчарування в житті і завжди бачить вихід з любого положення. Не розчаровується, не зупиняється, не спить в цьому житті. Хто живе це життя, хто не спить, а живе це життя. Життя треба жити. Всі, хто не проявляється, ви не живете життя. І тому вам не дається цей кристал. Кристал не відкриваються нові ідеї, не відкриваються, ви не вмієте, не знаєте, як створювати смисли. До речі, в мене є навчання про духовне тіло, і там в нас є практикум. Я розповідаю, що таке смисли і як створюються смисли. Є запис цього навчання, кому треба, просто пишіть мені під відео або в телеграм-каналі. Оце цей кристал, який схований, який насправді треба, щоб він засяяв. Він здобувається силою волею і він здобувається своєю увагою. Тобто треба свою увагу навчитися скеровувати у свій намір. І тоді вам відкривається такий величезний кристал. Баланс не можна руйнувати. Баланс, якщо руйнується, руйнується весь візерунок Твоєї проявленості, твого живого життя, твоєї зірковості. Закриваються дороги, якщо руйнується баланс. Вам передають, нічого не бійтеся, абсолютно нічого не бійтеся. Відкривайте свій кристал і саме головне, тримайте баланс при цьому всьому. Карта між духовним і матеріальним. Навчіться гратися у цьому житті. Тут треба все легко робити. Та, вийде чи не вийде, але я спробую, я буду робити. А знаєте, чому я буду це робити? Бо мене це надихає. Мене це надихає. Десятка червова, мене це надихає. Я таким чином, через те, що я роблю, я пізнаю себе. А коли ти це пробуєш, коли тобі кажуть «спробуй», в тебе відкривається нова можливість. Ти її береш, ти її просто бачиш, виходиш тоді з ілюзій, виходиш зі всіх минулих таких ілюзій, травм, і забираєш свою можливість в руки, забираєш все, ти просто її вже береш. Не просто бачиш, а береш. Але тут кажуть важливу річ. Не очікуй від цього нічого. Від того, що ти робиш, не очікуй нічого. Не треба чекати. Ти роби, тому що ти зірка. Ти роби, тому що ти зірка. Тому що ти йдеш за своєю мрією, а не тому, що ти хочеш заробити. Гроші до тебе прийдуть по правосуддю, як наслідок. Ви бачите, як карти розмовляють? І все. Тут вихід в наповнення, тут вихід в комунікацію, тут вихід на нову гілку реальності, зустрічі, інші люди, інші бажання, інша просто історія починається. Ви не знаєте, ви просто робите. І от це хотіла я вам дуже важливо передати про зірку, тому що, ще раз вам кажу, що зараз нова епоха, епоха зірок. Кожна з вас, кожен з вас є зіркою. Тільки ви, спите.
Якщо би ви знали, що за тим всім стоїть, за нашим життям, ви би ніколи так не робили. І ви би ніколи просто... Ви знаєте, як мені одна жінка написала в коментарях, я вже не пам'ятаю, де це було, чи в Тіктоці, чи в Ютубі. Вона написала, що їй 51 років чи 52. Вона все розуміє, але їй 51 чи 52, і вона мені написала, що і, мабуть, це вже все дуже пізно починати, я так розумію, щось. Я нічого не могла їй відписати, я відписала їй тільки одну фразу. Люба жінка, не гнівіть своїми думками Бога. Це страшно. Страшно. Я навіть собі не уявляю, як можна думати. Ну, для мене це, я це просто бачу як величезний гріх. Хтось не бачить, а я бачу це як величезний гріх, коли люди так думають. Тому що насправді, якби ви бачили, що Бог, він тут є в тебе, а ти його вбиваєш тим, що ти нічого не проявляєшся, не реалізуєш, ти просто його вбиваєш, кожного дня вбиваєш. Це зараз до тих, хто дійсно не проявляється, не проявляє свою чисту енергію, то тоді би ви розуміли, що це, ну, більшого, напевно, гріха немає, коли людина просто вбиває себе, свій божественний поток. Їй не те, що себе не шкода, їй свій божественний поток не шкода. І вона пише, що їй 50 з чимось років, і, мабуть, це вже пізно. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки. І мені буде дуже цікаво, якщо ви поділитеся своїми історіями про свої мрії. До зустрічі!